Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 103, а зошити на сторінці 48. Математика – наука, точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Тема нашого сьогоднішнього уроку з математики – назви компонентів ділення, читання виразів та обчислення значень виразів. Повторіть табличку множення на 2 та на 3. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Швидко повторіть табличку ще раз та перевірте себе. Робота з геометричним матеріалом. Ми знаємо, що дію множення можна замінити дією додавання. Розглянемо, як замінити приклад на ділення прикладом на віднімання однакових чисел, в результаті яких отримаємо 0. Скільки у нас трикутників на екрані? Так, 10. Заберемо два трикутники. Скільки залишилось? 8. Заберемо ще два трикутники. Залишилось 6. Заберемо ще два трикутники. Залишилось 4. Заберемо ще два трикутники. Заберемо ще два трикутники. Ми продовжували віднімати, допоки не отримали 0, тобто нічого, трикутників немає. 10 ми також віднімали 2, 2, 2, 2 і одержали 0. Яке число ми віднімали? Так, ми віднімали 2. Скільки разів ми віднімали по 2, поки не отримали 0? Так, ми віднімали по 2 5 разів. За допомогою знака ділення цей запис можна записати так. 10 поділити на 2 дорівнює 5. На першому місці пишемо зменшуване, а на другому місці однаковий від'ємник. А після знака рівності кількість однакових від'ємників, їх було 5. Ми з вами побачили, як дію ділення можна замінити дією віднімання. Усне опитування. Розгляньте схеми та дайте відповіді на запитання. З якими математичними діями ми вже знайомі?
Як називаються числа при додаванні? Як називаються числа при відніманні? Як називаються компоненти при множенні? І сьогодні ми з вами вивчимо, як називаються компоненти при діленні. <clears throat> Подивіться на вираз. 12 поділили на 3 дорівнює 4. Давайте його прочитаємо іншими словами. 12 розділити на 3 дорівнює 4. При діленні, як і при іншій математичній дії, кожне число має свою назву. Число, яке ділять, називається ділене. Число, на яке ділять, називається дільник. А результатом ділення є частка. Сам вираз 12 поділити на 3 називається частка чисел. Розгляньте ще раз дію ділення та запам'ятайте, як називаються компоненти при діленні. Прочитайте декілька разів та запам'ятайте.
Числа при діленні теж мають назви. Число, яке ділимо, це ділене. Число, на яке ділимо – дільник. А число, яке одержують в результаті – частка. Ділене, дільник, частка. Я вже запам'ятав.
Підручник, сторінка 103, завдання 620. Прочитай записи та назви компоненти дії ділення. 18 поділити на 6 дорівнює 3. 18 – це ділене, 6 – дільник, 3 – частка. Поставте відео на паузу та продовжте читати записи. Завдання 621. Числа при діленні мають назви. Запам'ятай ці назви. Ділене, дільник, частка. Вираз 6 поділити на 2 читають так. Частка чисел 6 і 2. Зачитайте вирази із завдання 622. Наприклад, частка чисел 6 і 3 буде дорівнювати 2. Частка чисел 8 і 4 буде дорівнювати 2. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, вирази 623. Запиши вирази. Читайте, які вирази треба записати, та записуйте. Пам'ятаємо, що частка – це ділення, сума – це додавання, різниця – це віднімання, добуток – це множення. Поставте відео на паузу, запишіть вирази, потім звіримося. Перевірте та зверніть увагу, що ми використовували у наших виразах одні й ті самі числа 27 і 3. Але в першому виразі ми шукали частку, використовуючи ділення. В другому виразі шукали суму, використовуючи знак плюс додавання. В третьому використовували знак мінус, тому що шукали різницю. І в четвертому виразі ми використовували знак множення, тому що шукали добуток. Запишіть у зошит вирази 624. Запиши вирази і обчисли їх значення. Уважно читайте кожен рядочок, використайте дужки, запишіть вирази та обчисліть їх. Потім звіримося. Перевірте вирази та зачитайте їх, користуючись підказками. Прочитайте вголос, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Запишемо у зошит задача 625. Прочитаємо, запишемо умову, розв'язання та відповідь. Перше завдання. Прочитаємо задачу та уявимо. В одній діжці 5 літрів меду, а в іншій удвічі більше. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Проаналізуємо задачу. Дайте відповіді на запитання. Скільки було діжок? Вірно, 2. Скільки літрів меду було в першій діжці? Так, 5 літрів. Скільки меду було в іншій? Ми не знаємо, скільки було в іншій, але сказано, що утричі більше. Тому запишемо друга бочка утричі більше. Так і записали. У другій невідомо скільки, але сказано, що у 3 рази більше, показуємо дужечкою, ніж у першій діжці. Що питають у задачі? Скільки всього літрів меду в двох діжках? Поставимо фігурну дужечку, яка означає разом.
У цій задачі є два невідомих. Скільки у другій діжці треба дізнатися, а потім ми зможемо дізнатися, скільки разом. Можемо ми дізнатися, скільки меду у другій діжці, якщо ми знаємо, що в першій було 5 літрів, а у другій у 3 рази більше. Ми знаємо, що якщо в задачі звучить у 3 рази більше у, то треба що робити? Вірно, використовувати множення. 5 помножимо на 3, і ми дізнаємося, скільки літрів меду у другій бочці. Запишемо розв'язання, першу дію. Отож, ми знаємо, що в першій бочці було 5 літрів меду, а в другій бочці було 15. Чи можемо ми зараз дізнатися, скільки разом в обох бочках меду, якщо в першій 5, а в другій 15? Звичайно, зможемо. Що нам треба робити? Додавати. Додамо до 5 15. Задачу розв'язали, тому що дали відповідь на запитання, скільки всього літрів меду в двох діжках. У двох діжках 20 літрів меду. Молодці! Завдання 626 та 627 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 48. Завдання друге. Прочитай вирази. У кожному виразі підкресли ділене двома рисками, а дільник однією рискою. Наприклад, ділене, дільник. Підкресліть та назвіть. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Запиши вирази числами. Прочитайте, запишіть вирази. Завдання четверте. Доповни умову задачі, заповни схему, розв'яжи задачу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!